Такі ось пасажирські скутерки, пасажирсько-грузові. Це двохмісний електроскутер, також заднє крісло трансформується у великий багажник. В нього потужність 2 кВт. Зараз це продемонструємо. У нього потужність 2 кВт, привід установлений задній. Є також там диференціал. Задній стоїть такий потужний великий мотор на 2 кВт. Акумуляторний блок розташований під переднім водійським кріслом. У нас 6 акумуляторів по 12 вольт 25 ампер. Загальна виходить 70 вольта 25 ампер. Цього вистачає на 70 км запасу ходу. Заднє таке ось, ага, перед. Перед у нас дисплей, на ньому відображається швидкість, індикація поворотів, загальний пробіг, заряд батареї. Також індикація фари, такий великий LCD дисплей. На ручці у нас тут передній хід, тут задній хід, це перемикаються три швидкості. Тут у нас індикація поворотів, переключення передньої і задньої фари. Тут у нас сигнал, ручка газу скутерна, є також два дзеркала. Передній кошик такий невеликий, але сюди також можна щось положити. Фара передня світлодіодна, зараз її вимкну. Тормоза у нас тут барабанні, передні і задні. Диски у нас 12, резина мотоциклетна, безкамерка, диски легкосплавні алюмінієві, амортизаційна вилка. Пробігу на такому скутері вистачає десь на 70 км. Потужність двигуна 2 кВт. Кольори є чорний, синій, зелений, сірий. Вартість роздрібна 1100 доларів. Оптове від трьох скутерів 1000 доларів. Його загальна довжина 2 метра. Оця ось задня сидушка, вона трансформується у багажник. Ось так, таким ось образом. Тут такий доволі місткий багажник, вантажопідйомність загальна 450 кг. Ну, це разом із скутером. Скутер 130 кг, передній пасажир, допустим, 120 кг, і ще 200 кг можна йому дати загальне навантаження. Назва FERMA RIDER. На нього не потребується водійське посвідчення чи реєстрація для пересування.